Наталка Лятуринська. Ми знову повертаємося до студії і зараз говоримо із гостем студії. Це Володимир Кухар, аналітик і голова громадської організації «Українська альтернатива». Вітаю вас, Володимире, в нашій студії.
Добрий день.
Власне, хочу пояснити, чому ми запросили Володимира. Минулого тижня він повернувся із зони, де зазнав авіакатастрофи Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній, і привіз фотографії. І зараз хочемо поговорити і ваші враження з'ясувати, і те, що ви там бачили. Розкажіть, будь ласка, що там відбувалося, як вам вдалося взагалі туди потрапити, тому що було багато різної інформації про те, що начебто бойовики туди не пускають нікого.
Ну, я допомагав в роботі іноземним журналістам організовувати їхню роботу. Ну, це називають цю, цю роботу фіксер або продюсер, людина, яка організовує зйомки, наводить контакти, допомагає зорієнтуватися. Ну, ми потрапили туди вперше, ми прибули на місце, коли вже був вечір, коли вже було темно. Ми не побачили когось.
Ми зараз, до речі, просто хочу заакцентувати, що це фотографії, які ви привезли звідти.
От якраз в цей час ми прибули, як бачите, що можна було побачити, це з, з підсвіткою зняті кадри ввечері.
Угу.
Ми не побачили особливого очеплення, якихось, якихось обмежень. І це швидше було, я думаю, на шкоду ситуації, ніж на користь, тому що будь-хто міг прийти і як завгодно там перемістити речі.
Тобто, в принципі, ніяких перешкод тут іноземним журналістам вам не чинилося, можна було без проблем туди.
Ем, ну, так не можна сказати.
Як?
Звичайно, на певній відстані до штабу, який організовував роботу, стояв пост людей, які охороняли. Людей в камуфляжі з автоматами. Так? Їх було небагато, але вони повністю контролювали ситуацію, вони казали, куди можна йти, куди не можна йти. Тобто, скажімо, звичайно, за, за червону стрічку в поле не можна було йти, а далі просунутися далі до місць, по місцю катастрофи, навіть по дорозі до села Грабове, теж не можна було пройти. Увесь цей час не можна було пройти. Тобто, що там робилося за цією лінією, яку визначали люди в камуфляжі з автоматами, е, насправді невідомо. Можна було якимись партизанськими стежками, найбільше відчайдухи просто полем намагалися бігти, там, їх, їх відлякували пострілами в повітря, там, ну, були різні ситуації. Але, в принципі, ну, щось можна було там побачити. Але, звичайно, осягнути усе місце, усю локацію було неможливо, тому що впало, впали залишки літака на величезній території. Тобто там село Грабове, Розсипне, Петропавлівка. Якщо в перший день говорили про радіус десять кілометрів, то далі вже там в останні дні шукали сто двадцять квадратних кілометрів.
Так, а, скажіть, будь ласка, ви кажете про людей в камуфляжі зі зброєю, це терористи, так? Це не українські військові?
Ну, у, у них, ні, це не були українські військові, це не були регулярні війська. У них були бейджі з написом «Прокуратура Донецької Народної Республіки».
Угу.
Ну, очевидно, що вони представляли, ну, Д Н Р чи, я не знаю, якісь неформальні об'єднання. Причому в наступні дні, коли з'явилася місія О Б С Є, вона з'явилася у супроводі людей з написами «Беркут» і з нашивками «Сокол», «Сокола», спецпідрозділу по боротьбі з організованою злочинністю.
Угу.
Тобто, в принципі, десь, очевидно, є якісь підрозділи, які лояльні до Д Н Р, але які становлять більш-менш організовану поліцейську силу. Можливо, вони, вони мали би бути залучені до охорони цієї, цієї території, і тоді це все було б якось виглядало більш, більш організовано, більш толково. Ну, на жаль, е, насправді на місці відбувалося, відбувався певною мірою хаос.
Розкажіть, що це за хаос? І ви говорили з місцевими мешканцями, що вони розповідали?
Звичайно, ми розмовляли з місцевими мешканцями, ми запитували, як, що вони чули, що вони бачили, як виглядає ситуація, що вони думають, які їхні припущення, що сталося в дійсності, хто збив і так далі. Ем, ну, фігурально, докладно, докладно описуючи ситуацію, так, спочатку відбувся великий вибух, потім е, звук вибуху, потім чорний дим і маленькі кусочки полетіли зверху і так далі. Це описують всі однаково. Що далі відбувалося, що перед тим відбувалося, всі описують по-різному. Очевидно, суб'єктивно, симпатизуючи Д Н Р або, або маючи більш стриману позицію, люди описують це по-різному. Дехто розказує про те, що бачили літаків-винищувачів, які супроводжували цей літак, кажуть, що вони це бачили на власні очі. Ну, це складно, складно підтвердити, звичайно.
Ну так.
Висота була дуже велика і, в принципі, більшість людей, які живуть в шахтарських селищах навколо місця падіння літака, вони впевнені, що це провокація української влади, провокація українських військових. Ну і, звичайно, люди з беджами Д Н Р, вони однозначно про це говорять, що це провокація української влади, і кажуть, зроблено для того, щоб прикликати війська НАТО сюди. Вони просто не уявляють, як далеко війська НАТО від цього місця.
А чи немає от серед, <clears throat> чи не перешкоджають роботі от тих самих журналістів на місці трагедії або експертів, представники Д Н Р, місцеві жителі?
Ви знаєте, місцеві жителі на місці, вони майже не, основного падіння, скажімо, основне, я маю на увазі біля Грабового, там, де двигун впав, двигун взагалі бачив мало хто, туди не пускали.
Так.
Туди в перший день навіть не пустили місію О Б С Є. В другий день вже трошки, трошки вони послабили цей режим. Але місцевих жителів біля Грабового було дуже мало, тому що це в полі. Інша річ, що, скажімо, на Розсипне буквально впало багато уламків і навіть тіл загиблих людей. Там тридцять сім тіл впало. Тобто тут же, тут же нема куди дітися, одне тіло впало прямо крізь крізь дах в хату людей, в літню кухню. Чи перешкоджали? З одного боку, в нормальній ситуації, коли працює нормальна держава, міліція, ситуація контролю над, над, над цими місцями мала би бути видна за багато кілометрів. А насправді від, від краю Торезу до місця падіння, тобто ще перед в'їздом в Грабове, там буквально кілька кілометрів. І весь цей час там ми не бачимо нікого, тільки знаходяться люди на під'їзді до самого місця падіння. Більш того, після того, як були забрані нібито останні знайдені там тіла, будь-яка охорона була повністю знята. Тобто ти приїжджаєш і повністю тільки вітер шелестить тими червоними стрічками.
Ну, це ситуація дивовижна, тому що вона відкриває простір для будь-яких там, я не знаю, що завгодно. Навіть я не хочу сказати, що хтось організовано планував якісь, якісь навмисні дії, але просто будь-хто може прийти і що робити з цими речами.
Ну, але там вже е, і ми розповідали, і багато хто розповідав про те, що там е, насправді мародерство е, процвітало, і, в принципі, все, що хотіли, мабуть, вже все позабирали, і всі факти, які доводили провини.
Ну, перед нашими очима цього не відбувалося, але, звичайно, зважаючи на те, що територія величезна, що вона була неконтрольована, там могло відбутися що завгодно.
Розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, ми сьогодні розповідаємо про те, що голландські і австралійські поліцейські планують поїхати туди, в ту зону, для того, щоб очепити її, для того, щоб проводити власні слідчі дії, але поки що вони, е, уряд тих країн вважає, що не потрібно їхати, тому що там небезпечно і, можливо, не дай Боже, там і їхні поліцейські будуть втягнуті в якісь військові дії. Чи є сенс зараз їхати тим поліцейським на місце трагедії?
Я думаю, що сенс там є перебувати судовим експертам, а поліцейським силам, будь-яким збройним людям, хоча зараз говорять про те, що там ці люди будуть без зброї, я не, не, не бачу ні правових підстав, ні, ні політичних, жодних підстав там бути, тому що е, там відбувається ситуація відновлення правопорядку на території України. І поки не відновлений правопорядок, поки законна українська влада, підкреслюю, не хунта, у нас ніколи не було хунти, після виборів її тим більше немає, не взяла під контроль цю, цю територію, там нічого робити жодним силовим структурам інших держав. Ці речі повинні бути погоджені і після того, як відновлений контроль законної влади над цією територією. Тому що інакше ситуація виглядає дуже двозначно, дуже незрозуміло. Тим більше, якщо туди входять силовики, то питання, як вони себе будуть поводити в якихось пограничних критичних ситуаціях. Що вони будуть робити, якщо, якщо звідкись пролунає постріл, і який потім буде їхній статус? Вони що, стануть учасниками бойових дій, що це буде? Міжнародна коаліція? Це абсолютно незрозуміла ситуація.
Я ще раз попрошу режисерів, якщо є така можливість, показати фотографії для того, щоб ми хоча б трошки прокоментували, що ми бачимо на цих фотографіях. Чи є така у нас можливість? Так, от бачимо, прокоментуйте.
Ну, ось тут якраз на першому фото було погляд в сторону Грабового. Тут цей дах пробила людина, тіло людини. Пожарище ще три дні тривало після того, як, як впав літак. Частина, частина корпусу літака. Ну, тут журналісти намагалися підсісти до поїзда, який відвозив тіла в, в Харків.
Це тіла, так?
Торез.
Це...
Та, угу. В поїзді були в чотирьох вагонах тіла. Хлопчик, бачите, дивіться, без тапочка, на жаль, і, ну, жахливі речі. Ну, ці люди, які охороняли зі стрічками і з беджами.
І з дитячою іграшкою я бачу, це представники так званої Д Н Р. Угу. На вашу думку, як аналітика, як ви вважаєте, ця ситуація з Боїнгом, вона якимось чином вплине на, на ситуацію на Сході загалом, на розвиток яких, на світовий, на думку світу там і так далі?
На Сході вона, вона, я думаю, мало вплине, тому що люди, які мали певні переконання, які довіряли тим чи іншим джерелам інформації, пропаганді, наприклад, російській, вони свою думку не змінять. Їм достатньо якихось простих речей, якихось вкидань для того, щоб прийняти цю думку. Вони кажуть, нам так сказали. Вони не аналізують, вони не докопуються до причин, вони не дивляться, звідки це все взялося і хто це почав, і як це все припинити. Вони хочуть просто, щоб все стало на свої місця, як було старе добре життя до того, щоб був мир. А як до цього прийти, вони над цим не замислюються. На Заході, я думаю, завдяки такому безпосередньому контакту великої групи іноземних журналістів і експертів, вони ближче просто от, оцю, оцю матерію Д Н Р відчують, так? Але е, в офіційних публікаціях, в офіційних звітах це не буде відображено. Тобто вони щось будуть бачити на рівні якихось людських відчуттів, вражень, але в публікаціях ми цього не побачимо, тому що в кінці кінців Захід буде дуже поводитися обережно, тому що будь-які категоричні об'єктивні висновки, вони будуть їх спонукати до дій, тому що це виникає питання, ну і що ви з цим робите?
Угу.
А вони робити нічого не готові.
Дякую. Ви дивитесь інформаційний ранок на телеканалі «Еспресо». Я Наталка Лятуринська, а це Володимир Кухар, аналітик, голова громадської організації «Українська альтернатива». За кілька хвилин повернемося знову із випуском новин. Дякую за увагу.